Всім привіт, друзі! Як ви знаєте, я отримав посилку ось так із інверторами, які роблять із дванадцяти вольт постійного, постійного струму двісті тридцять вольт змінного струму, модифікований синус. Ось так. Як бачите, зараз у вас перед вашими очами знаходиться інвертор від фірми ю кей ес. Ось так, на дві тисячі ватт. Зараз подивимося, як він не працює, ось так. Тому зараз подамо на нього живлення дванадцять вольт, мінус та плюс. І ви, і ви побачите, як він не працює. Діло в тому, що заздалегідь мене власник попередив, що випаяв одного транзистора по високій стороні, там, де йде садківниця N MOS, що нарізає модифікований синус. Ось так. Я вже показував, як він не, не працює, але не всі дивилися перше відео про розпаковку. Тому зараз покажу на даному при-, прикладі. Ось дванадцять вольт. Вмикаю інвертор. Як бачите, лампа мигає. Я ви-, я ви-, я вимикаю його. Струм, струм споживача ось такий. Це зв'язано із тим, що N MOS неповноцінний і він так кульгає ось так. Тому зараз розберемо і подивимось. Так, від того зараз будемо розбирати його. Щоб його розібрати, потрібно відкрутити. Раз, два, три, чотири. Це, це, це для того, щоб зняти спершу ось цю верхню кришечку із дисплеєм. Щоб не забрати ваш дорогоцінний час, я вже відкрутив ці саморізи. Відкриваємо, тут бачимо, спостерігаємо, що є дисплейний модуль. Обережно знімаємо шлейф його під'єднання. Ось так. І цю кришечку можемо відложити в бік. Як бачимо, тут у нас знаходяться три, три трансформатора. Ось так. Транзистори, які качають кожний трансформатор.
З цього боку також знаходяться транзистори, які захищають інвертор від переполюсовки, так скажімо, за, за, захист від переполюсовки, але все рівно я не рекомендую робити на, на, на нього переполюсовку. Ось так, так як цей захист не завжди спрацьовує ось так. Також, як бачимо, спостерігаємо, немає е, по високовольтній частині по садківниці ось так, що робить нарізку по модифікованій синусоїди, не вистачає транзистора. Ну, власник про це мене попереджав. Тому потрібно буде перевірити, чи, чи є тут а, сигнал, ось так, чи, чи справна ця вся обв'язка, чи нема ніяких горілих компонентів, ось так. І якщо все справне і є сигнали, тоді можна буде купити ось такий транзистор і сюди поставити. Ось так. Ну, як то кажуть, бажано їх замінити всі. Ну, то вже таке діло, то вже як власник погодиться. Тому що ці транзистори не із дешевих ось так. Тому якось ось так. Ну, власник не збирав повністю, тому термопрокладку не поставив під транзистори, які качають ці трансформатори. Ну, в принципі, це нормально. Головне, головне, що транзистори не замикають на сам корпус. Ось так. І тому зараз будемо його розбирати далі. І будемо дивитися. Що цікаво, що тут стоїть одна планка на усі транзистори, ось так, яка притискає їх. Так, так, так само і з цього боку. Для того, щоб не загубити гвинтики, закручу їх на законне місце. Так, то дві планки закрутив гвинтиками, щоб не загубились. Так, відтоді, коли все, все зроблено вірно, інвертор просто виїжджає із платою. Ось таким чином. Ось і все. Можете подивитися, що тут навіть є металева стружка. Ось так. Це не метал, це якийсь пластмас. Можливо, від того транзистора, якого розірвало. Ну, а ось саме стружка. Бачите, це металева стружка, що може призвести до несправності інвертора, тому обов'язково її потрібно буде прибрати. Ну, то вже потім обережно можемо відкрити термопрокладочку. Ось так.
Обов'язково перед, перед тим, як, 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 як щось тут торкатися, то потрібно ось ці конденсатори високовольтні перевірити, чи часом нема на них напруги. Як бачите, нема. Отже, далі можна сміло робити свою справу. Ось саме про ці конденсатори я мав на увагу, щоб звернути. Тепер потрібно звернути увагу на, на транзистори, які тут стоять. Посадки вниз. Як бачимо, це КА від е, фірми Кер, я так розумію. КА, щось фокус не можу спіймати. А ось КА двадцять Н сорок. Це, я так розумію, двадцять ампер і чотириста вольт. Ось так вони розраховані. Могли б поставити їх хоча б на п'ятсот вольт і двадцять чотири ампера. Ось так. А поставили на двадцять амперів чотириста вольт їх. Так, і ось випаяв транзистори N-моста, як бачите, і зачистив отвори. Ось вони. КА двадцять Н сорок, двадцять ампер і чотириста вольт. Ось перевіряю навіть один із них на транзистор Т, Т, тестері. Ось, як бачите, два і шістдесят один нанофарада затвор, ємність, я, я так розумію. І відкривається він при трьох і сім вольтах. Ось сам транзистор. Ось так. Так, да, далі знадобиться осцилограф. У мене він ось такий не, недорогий, але головне, що він є. І будемо перевіряти по гейтах. Ось так. Обережно потрібно перевіряти. Подаємо напругу і перевіряємо затвори. Як бачите, п'ятдесят п'ятдесят герц, дев'ять вольт. Приходить, далі перевіряємо затвор. Те саме. Тепер далі перевіряємо. Те саме. Перевіряємо цей транзистор, який був вийшов із ладу. Як бачите, п'ятдесят герц є, але амплітуда напруги слаба. чотири вольта. Щось та й не так із обв'язкою. Після того, як вимкнули, потрібно почекати трішки около чотирьох хвилин, так як напруга на конденсаторах залишається високою. В районі около трьохсот вольт постійної напруги. Так, показую ще раз, а то ви подумаєте, скажете, що я обдурив когось там. Нікого я не обдурюю. Так, головне, щоб це все було подальше, нічого не закоротило. Вмикаю. Ось показую вам, що на цьому затворі чотири вольта. Ось на цьому тут де справний десять вольт. Меандр. Ось так. Тому якщо людина, людина б запаяла сюди транзистора, то інвертор би б знову б згорів би ось так. Тому потрібно вирішувати, що тут не так. Головне, що тут є сигнал, але він слабкий. Але головне, що він є. Це означає те, що мікросхема, скоріше за, за все, жива. Ось так. Зараз хай він розрядиться, цей, цей конденсатор, і його перевернемо, подивимось, що далі. Подивимось там на обв'язку його, пройдемося осцилографом по, по обв'язці, перевіримо, де затухає сигнал. Таким чином, таким чином зможемо вичислити винуватця цієї події всієї ось так. Як бачите, на цьому конденсаторі ми маємо сто одинадцять вольт. Цього достатньо, щоб вдарити людину. Тому поки що сюди лізти не варто. Можна, звичайно, конденсатор розрядити за допомогою лампочки розжарювання, але в мене її поки що немає готової, розпаяної із дротами, тому я поки що краще, краще почекаю.
Осцилографом я як під'єднався, припаявся до мінуса конденсатора високовольтного ось так, до мінуса осцилографа, а плюсовим щупом просто проходився по гейтах, по затворах, так скажімо. Так, на даний випадок на конденсаторі маємо, маємо тридцять чотири вольта. Це вже не, не, не опасно для зича, тому вже можемо спокійно перевертати його і не боятися, що, що щось піде не так. Так, я запускаю інвертора. Бачимо об, обв'язку ось цю всю. Перевіримо, де затухає сигнал. Дивимося, чотири вольта. Ось тут має, є резистор. Він ось сюди заходить і виходить на гейт. Зараз стану на, ін, на, на іншому боці на, на, на іншому боці резистора і перевіримо, що там за амплітуда. А як бачимо, тут амплітуда нормальна. На цьому маємо десять вольт. Ну це зрозуміло, тому що я тут минаю ре, ре, резистор, тому тут і, і більше на, на напруги на, на меандрі. Тому ось, висновок такий, вийшов із ладу цей резистор, потрібно його буде перевірити. Також, звичайно, це перевіримо там діоди і так далі. Так, ну що, далі будемо перевіряти об обв'язку. Що тут саме вийшло із ладу. Ну, ось цей резистор. сто два його маркировка по-любому вийшов з ладу, так як після нього сигналу ніякого немає, ось так. Також, можливо, і діод несправний, будемо це все діло перевіряти. Можливо, і цей діод перевіримо, тран, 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 транзистор, можливо, потрібно перевіряти, а можливо ні. Я думаю, що його не, не, не потрібно перевіряти, так як із нього йде сигнал, він доволі таки чистий. Меандр ось так. Оцей діод чи потрібно перевіряти, не знаю. Ось що мені тут не, не зрозуміло, так це обв'язка. Чому е, у цих двох транзисторів обв'язка такого плану, ре, резистори стоять, а обв'язка цих двох тран, транзисторів вже інша. Ось так.
Це мені ди, ди, дивно. І чому е, ці розкачуються ще транзисторами до, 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 додатковими. Ось так. А тут немає транзисторів, щоб їх ро, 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 розкачували ось цю пару транзисторів ось так. Це дивно, але ладно.